Всім привіт, я Влад, ви дивитесь Trading Algorithms. Ми тут розробляємо індикатори на основі аналізу об'ємів. Це відео буде про аналіз біткоїна. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого. Подивимось, що там цікавого відбувається, але почати я хотів коротко з того, що сьогодні останній день акції зі знижкою на пакет індикаторів. Також ви безкоштовно отримуєте вебінари, їх там тридцять, більш ніж тридцять штук, або там є нарізані частинки, там більш ста штук. І отримуєте дві консультації тет-а-тет по відео, щоб у вас були, якщо у вас були якісь питання, то можна було б їх задати. <clears throat> Друга новина. Оновився індикатор High-Low Disbalance індикатор. Ви зможете його знайти в телеграм-боті по ссылці в опису. Там буде така прям кнопка, менюшка на долі, і там можна скачати, скачати індикатор, вас направить сюди на Google Drive, і тут є перелік індикаторів, які зараз є в пакеті. Є тут фрішні, тобто безкоштовні, є один робот, його можна використовувати. Що нового в версії чотирнадцять нуль два, чотирнадцять чотирнадцять нуль два user. В цій версії у нас оновив, трохи оновились гістограми. Наразі ви не побачите лагу по часу, який там раніше ви могли побачити. Тобто ця гістограмка, вона буде якраз закінчуватись там, де цей сигнал, ця гістограма буде з'являтись. Також з'явився, з'явилась можливість зробити алерт через атасовський бот. У Атаса є телеграм-бот спеціальний для алертів, ви на нього підписуєтесь. Ця вся інформація, як цей алерт підключити, є в головному вікні, там є алерти, і ви зможете там прочитати інструкцію. Умовно кажучи, ви підв'язуєте цей бот, і коли буде з'являтись нова гістограма, зелена чи червона, враховуючи, звісно, фільтр. Тобто, якщо у вас тут стоїть фільтр, то будуть алерти приходити тільки на гістограми, які цей фільтр пройшли. Це наразі все, що є нового в цьому індикаторі.
Тому качайте, користуйтеся, встигайте купити пакет індикаторів зі знижкою. Вся інформація є в чаті, точніше в телеграм-боті, навіть не в телеграм-боті, а в телеграм-каналі. А тепер давайте перейдемо до аналізу біткоїна. Почнемо з графіку аш чотири. Перед початком ще хотілося б сказати, що мій канал україномовний, як ви могли побачити, і це зараз рідкість, тому прохання підтримати лайком, коментарем, підпискою, зашарте цей канал або телеграм-паблік, де ви будете дивитись це відео серед своїх друзів. Це допоможе розвивати україномовний контент в YouTube. І тепер починаємо. А я вже записав першу частину, точніше, я перший раз записав це відео, але воно вийшло занадто довгим, тому я вирішив перезаписати його, і зараз ми просто за п'ять-сім хвилин пройдемось по ключових моментах на аш чотири графіку і на ем тридцять фреймі. Почнемо з глобальної картини. Індикатор Profile Map періоду вісімдесят. Ми зараз будемо дивитись на розворотний сетап в шорт, але перед цим я просто хотів нагадати, що у нас відбулося на Big Picture. У нас тут був великий об'єм, продавець, ціна рухалась вниз. Потім ми тут сформували новий об'єм, і після цього у нас сетап. Тобто на денному фреймі це виглядає як повноцінний сетап в лонг. Такі сетапи в лонг розвиваються наступним чином. Після пробою цього об'єму у нас має бути корекція, але ця корекція може бути в різних формах. Перша форма — це швидкий down move і зазвичай швидкий up move після цього. Це дуже швидко відбувається, дуже легко заробити гроші одразу, але треба встигнути це спіймати. Інша корекція — це така звичайна тягнучка в форматі канала. Всі побачать цей канал, почнуть його там шортити і так далі. І цей канал це така звичайна корекція. Якщо вона буде відбуватись саме такою, це буде дуже добре, тому що вона має зрозумілу форму. Третя Форма корекції — це зазвичай флет, але ми вже бачимо, що флета не буде, бо ось тут воно формувало щось схоже на це, але е, зрештою ми прийшли ось до цього шортового сетапу. Поки його не було, я боявся, що буде флет, і тому я намагався купляти, ви, ті, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, бачили, що я купляв там декілька разів біткоін. Це я робив тому, що я боявся, що не настане цей момент такої корекції. Але наразі це трапилось, тому ми бачимо великий об'єм, який ми продавили, і зараз в періоді вісімдесят ми тут взагалі нічого не бачимо. Це, цей факт мене е, підштовхує до тієї думки, що ми маємо е, або рухатись далі вниз, або формувати тут якийсь об'єм, і вже з цього об'єму далі виходити, наприклад, вгору і продовжувати аптренд. Цей варіант з накопиченням об'єму, це, як ви бачите, може продовжуватись, скільки тут? дванадцять-тринадцять днів, ну, коротше, два тижні це може відбуватись. З цих потенціальних двох тижнів пройшло чотири дні. Тобто ще десять днів, якщо це флет, ми можемо болтатись в такому діапазоні. Не дуже це цікаво. Тому я наразі маю продумати деякі сценарії, які б цікаво було розглядати для точок входу. У мене вже сформувалась уява, як робити такі аналітичні відео. З наступного я вже буду намагатись робити їх саме в новому форматі. Там треба підготувати вісім-десять слайдів, вони будуть типові, тому що я завжди розглядаю типові речі і можна їх просто систематизувати. <clears throat> Коротше, зараз ми дивимось на що? Зараз ми дивимось на профайл. Профайл дає нам баланси, баланси давали нам імпульси, і останній імпульс був із об'єма продавця двадцять два вісімсот приблизно. Тобто тут був е, останній відомий нам продавець. Зараз у нас сформувався новий об'єм, але зараз тут не зрозуміло, е, це об'єм продавця чи покупця, бо ми тут намагались рухатись вниз, у нас нічого не вийшло. Зараз ми намагались рухати вверх, у нас теж наразі нічого не виходить, хоча ще тут е, все в процесі.
І ми чекаємо на те, що у нас буде тут з цього об'єму виходить. Як ви бачите, я тут розписав три основних сценарія на продаж, які б мені були цікаві, саме мені. Якщо ви вірите в шорти, шукаєте місця цікаві для продажів, то ось що я бачу на цей момент. Якщо б ми пробивали цю зону волатильності, яка зараз нас захистила, і рухались би далі вгору, то ось тут в районі двадцять два вісімсот, двадцять два шістсот, тут у нас буде границя канала Volatility Channel, це індикатор Volatility Channel. Тут у нас є наш продавець, який, ну, вочевидь, він тут був колись, і так само він ще має, може захистити ціну на тесті тут. Тобто тут, по, по суті, тут скупчення рівнів, зон. І якщо ціна б сюди підійшла, зупинилась, дуже велика тут ймовірність відскоку. Треба переходити на ем тридцять фрейм і дивитись там якісь або кульмінації, тобто high low дисбаланс дивитись, ну, чи є там кульмінації лонгові, і приймаєте рішення, або інші якісь ваші паттерни. Другий сценарій на продаж – це якщо б ми звідси пішли вниз, прийшли, чим ближче ми дійдемо до зони двадцять один шістсот, тим краще. А, так ось, якщо б ми б сюди прийшли, скоріш за все, тут мав би відбутись якийсь корекційний рух вгору, і ось тут, саме тут була б цікава зона на продаж. Бо тут і потенціал був би непоганий, і там, я впевнений, якщо був би паттерн, то і стоп-лосс був би не дуже великий. Тобто співвідношення ризику до профіту тут було б, ну, мінімум один до трьох, я думаю, а то і один до п'яти. Коротше, такі цифри нас мають встраювати, як то кажуть. І далі у нас, якщо б ми тут пішли вниз, або одразу тут би пішли вниз без цього ретесту, то ось цей би сценарій також можна було б дивитись, але це, ну так, наперед трохи, тобто це точно не сьогодні. І якщо і буде така відбуватись ситуація, це, скоріш за все, пару днів на це буде треба.
О, ось це всі варіанти на продаж, які цікаві, цікаві були, і зони ті, які б я виділив <clears throat> для продажів. Для покупок я бачу зараз одну можливість, і вона буде якраз десь от тут на, в такому цікавому місці. Якщо ми пройшли б, пробили цю зону, зупинились би тут і пішли, в, пішли вниз, то ось тут би або б ми пройшли цю зону, або ми б тут зупинились, сформували якийсь паттерн в лонг і пішли вгору. Ось, тобто, ось тут, якщо б ми ось так зробили, а потім пішли ось сюди, то треба тут дивитись, що буде відбуватись. Ті самі high-low дисбаланс кульмінації, дивіться, шортові, тобто червоні гістограми. Дивіться на, на скупчення, на появу нових балансів на ем тридцять. І якщо б тут, наприклад, була якась корекція і тут сформувався новий баланс, і з цього балансу ми пішли вгору, ну, то це теж був, була б ознака того, що покупець е, намагається принаймні рухатись вгору. І можна було б це розцінювати як е, місце, можливе для покупок. Ось така ситуація тут на аш четвертому фреймі. Далі ми зараз заглянемо на ем тридцять. Тут я вже ось розмітив той варіант, який би ми рухались вниз до підтримки. Тут зупинились би і з ретестом пішли би вниз. Тут у нас наразі, до речі, є кульмінація. Тобто ось ця спроба рухатись вгору, по-перше, вона була жорстко зустріна продавцем в районі двадцять два, двадцять два двісті сімдесят п'ять, умовно, двадцять два триста. Тобто отут скупчення було волатильності, рівнів волатильності, і наразі бачимо, що є тут реакція, тобто не може покупець або не хоче на, на цей момент рухатись далі. А якщо він не хоче або не може, то ось такий сценарій, він стає все більше і більш вирогідним. Тому наразі, напевно, цей варіант, він, як сказати, найперспективніший, Напевно. Якщо б ми звідси, звідси б рухались вгору, то ось тут наша зона волатильності, плюс тут скупчення рівнів, ось ця вся зона двадцять два шістсот, двадцять два вісімсот. Давайте звіримо з аш чотири. Що у нас тут? Теж двадцять два шістсот, двадцять два вісімсот, бачите, ось це місце. Тобто, якщо б ми сюди прийшли, то тут уже можна було б дивитись якісь е, теж паттерни, ось такі кульмінації на ем тридцять тут. От бачите, у нас дуже великий тут об'єм е, пройшов. І, звісно, цей лонговий варіант, якщо б ми сюди прийшли і робили б ось таку корекцію, то від цього об'єму можна було б дивитись і лонги, але треба там знайти, ну, якщо буде покупець тримати тут ціну, то тут буде або баланс сформований, або, скоріш за все, будуть якісь волатильні свічки з таким великим якимось об'ємом, кульмінації будуть. Тобто, скоріш за все, щось там буде, якась бійка на тесті цієї зони. Я так думаю, тому ось ці варіанти можете дивитись в найближчі години, тобто це сьогодні, завтра, ось ці варіанти, я думаю, вони можуть, можуть розвиватися. На сьогодні все. Наступне відео я буду намагатись зробити вже в новому форматі, і, можливо, це мені вдасться за невеликий термін. Тобто, якщо мені це вдасться, то аналітика буде частіша, структурованіша та зрозуміліша для вас. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, шарте це відео, донатьте зе ес у. Слава Ісу, слава зе ес у та до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!